Той час покликав Ісус своїх учнів і сказав їм: жаль мені цих людей, бо ось уже 3 дні, як вони зо мною, і не мають що їсти. А відпустити їх голодними не хочу, щоб, бува, не ухляли десь у дорозі. Кажуть до нього учні: де нам взяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки люду? Ісус питав їх: скільки у вас хлібів? Сім, кажуть, і скільки риб? Тоді Він велів людям сісти на землю, взяв 7 хлібів та рибу, воздав хвалу, розламав і став давати учням, а ті людям. Усі їли до наситу і назбирали куснів, що ж осталось 7 повних кошів. Ті же, що їли, були яких 4000 чоловік, окрім жінок та дітей. І відпустивши народ, Ісус сів до човна і пробув у сторони Магдалинські. Слава Ісусу Христу! Не завжди буває так, що ти говориш до людини, промовляєш, і десь це слово до співрозмовника до кінця не доходить. Говориш, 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 а користі з цього немов би ніякої. Недаром в народі кажуть, немов би горохом в стіну кидаєш. Що не кинеш, те і полетить. Але ми бачимо зовсім іншу картину в сьогоднішньому Євангелії, де Ісус Христос промовляє до народу і каже: 3 дні, ось бо вони уже зі мною, і не мають що їсти. Наскільки Христос мав можливість і мав цей дар захопити серце людей, щоб вони в пустині перебували 3 дні, без їжі, без води. В пустині, де спека. Наскільки людське серце мало бути захоплене тією розповіддю, яку Христос їм говорив. Адже Він їм говорив про Євангеліє, добру новину. Сьогоднішнє Євангеліє не тільки вказує на те, як Христос вміє захоплювати, як Він вміє тримати увагу людей.
Але Він говорить, як каже інших євангелистів, говорить їм те, що знає, те, що досвідчив. Бо коли би вам говорив про небесне, каже, ви не зрозуміли. І він на людський спосіб спробує пояснити людині про Отця. Це є гарний приклад для кожного з нас. Ми можемо ділити лише Словом Божим тим, яке пережили, яке досвідчили, яке знаємо. Тому святі отці церкви, коли говорили, їхнє слово завжди попадало в серце. Бо вони говорили з власного досвіду. Якщо ви спілкуєтеся з якоюсь певною господинею, і вона вам каже, як пекти те чи інше, і вона це вже досвідчила, бо не один раз це вже пекла, то вона може пояснити настільки влучно, що ви, слухаючи її, можете прекрасно спекти те, про що вона говорить. Чи, наприклад, майстер. Ремонтуючи кімнати, він добре знає, де можна направити, як направити і який матеріал є найкращий. Так само є і Словом Божим. Яке ми пережили, воно найкраще має можливість попасти до людського серця і дати плід. Тому церква так завжди закликає християн читати і досліджувати Слово Боже. Бо це є найкращий спосіб потім поділитися Христом. І в такий спосіб ми маємо не тільки можливість поділитися Христом, але і поширювати Слово Боже. Дивлячись на Ісуса Христа, і, зокрема, сьогоднішнє Євангеліє, можемо побачити певні такі три важливі моменти. Христос не лише фізично зціляє людей, адже Він завжди дбає і про фізичний стан людей. 3 дні вони з Ним, і Він переживає за їхній стан. Мало того, Христос піклується про втомлених, ті, які є мандрівники, які є потребуючі. Христос переживає. І це показує його як особу, як характер. Мало того, Він дбає про зголоднілих, щоб вони пішли, не ослабли, щоб їм не стало гірше, бо 3 дні є під сонцем, без води, без їжі. То скільки більше, будучи тепер коло Отця праворуч, Він піклується про народ Божий.
Дивлячись на це, Христос завжди, коли дбав про людину, Він робить певні немовби чуда, примножує хліб. Ми знаємо з Святого Писання, що Христос три рази примножує хліб. Перший раз, коли проповідував, другий раз, те, що ми сьогодні читали, і третій раз. Їдять і не з'їдають. Це Євхаристія, де Він постійно віддає себе людині. Він постійно себе жертвує людині. І третя жертва є найбільша. Бо Він не лише віддає хліб живий, але віддає цілого себе. Для того, щоб ті, які потребуючі, чи фізично, чи втомлені, чи зголоднілі, мали по достатку, як каже Писання. Все, що потрібно людині, це подібно як тим слухачам, які були в пустині, прийняти Христа і дати Христові можливість працювати у своєму житті. Щоб Він, хто є фізично слабий, зміцнив, хто є втомлений, підтримав, хто є голодний, нагодував. Тому кожного разу, коли є якісь проблеми, коли є якісь знесилля, не біймося прийти до Христа, не біймося до Нього звернути, адже бачимо і досвідчуємо, що Він ніколи втомленого, голодного, обтяженого, змученого не відкидає, але готовий віддати себе для того, аби зміцнити, спомогти. І Він це неодноразово навіть і говорить у притчах, на що він готовий відважитися. Лишає 99, іде шукати ту одну єдину загублену вівцю. Це означає, що кожна особа, як одиниця, є для нього дуже і дуже важлива. Тому ніколи не підпускайте сумнів до свого серця, що Бог вас не чує, чи що ви йому не потрібні. Слава Ісусу Христу!